Ліквідація наслідків російських обстрілів, гасіння пожеж, порятунок людей з-під завалів, розміновування української землі. Така робота працівників ДСНС сьогодні. Напередодні Дня рятівника від імені громади міста міський голова Кременчука Віталій Малецький привітав кременчуцьких рятувальників з професійним святом і вручив відзнаки.
Ми вам бажаємо, як говорять ті, хто довго служить в ДСНС, завжди сухих рукавів. Ми бажаємо, щоб дійсно ви були готові до будь-яких викликів, але цих викликів було якомога менше. Бажаємо, щоб завжди ваші підрозділи, які виїжджають на завдання, виконували їх швидко, якісно, оперативно, в повному складі поверталися для продовження несення чергування до цієї і інших частин. Дійсно, нам випало вже майже 600 важких днів. До початку повномасштабного вторгнення ви теж стояли на захисті інтересів і безпеки мешканців нашої громади. Дай Бог, щоб ці спокійні часи повернулися після нашої перемоги і після встановлення миру на нашій українській землі.
Хочу подякувати за вашу нелегку службу, тому що сьогодні наша держава знаходиться в стані війни, а в цей час на нас ще більше покладено відповідальності та функціональних обов'язків. Тож ще особисто від себе і від керівництва головного управління хочу увесь особовий склад Кременчуцького районного управління та другого державного пожежно-рятувального загону привітати з професійним святом, побажати усім мирного неба, всіх земних благ, всього найкращого.
Також на заході відбулось погашення конверту з нагоди 170-річчя пожежної охорони Кременчука.
В цьому році ваше свято особливе. Відповідно до вновь виявлених в архівах документів, в 1853 році була в Кременчуці особою постановою про утримання пожежної охорони в Кременчуці та Сумах створена перша професійна пожежна частина. Тобто ми в цьому році святкуємо ще і 170 років вашої служби.
Працівники ДСНС протистоять пожежам і повеням, епідеміям і пандеміям, буревіям і зсувам ґрунту, вибухам газу і снігопадам, автомобільним та будь-яким іншим аваріям. Їхня робота неоціненна.
Мабуть, з дитинства кожен мріє стати пожежним, космонавтом і т.д. і т.п. Ну, в мене вийшло стати пожежним. Працюю вже на протязі 27 років в пожежній охороні, то потім МНС, ДСНС на даний момент. Той кайф, який ти отримаєш після виконаної роботи і виконання цієї роботи, результату, ну, він це непередаваємо.
Люблю свою роботу, тому що ми приносимо якусь користь людям, є якийсь певний результат, коли проводяться пожежно-рятувальні дії, Рятування людей, дітей, їхнього майна, тобто це приносить задоволення.
Нехай ваші мужність, відвага, безкорисливе прагнення допомогти і спасіння не однієї сотні людей будуть нагороджені визнанням і вдячністю. Дякуємо вам. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.